А ви знали, чому ми відчуваємо запаморочення після різкого вставання? Обов'язково дослухай до кінця. Поїхали. От уявіть, ти довго сидів, різко схопився, і бац! У голові все пливе, ніби ти на каруселі. Це не просто так, а справжній трюк твого тіла. Коли ти встаєш, кров із верхньої частини тіла швидко стікає вниз через гравітацію, і тиск у голові тимчасово падає. Мозок на мить не отримує достатньо кисню, і ти відчуваєш, ніби світ крутиться. Це називається ортостатична гіпотензія. І частіше буває, якщо ти зневоднений, втомлений чи не поїв. Зазвичай це минає за пару секунд, коли серце наздоганяє і качає кров до мозку. Як уникнути? Вставай повільно, пий воду і не забувай снідати. Вчені кажуть, що у двадцяти відсотках людей таке буває регулярно. Ти в їх числі? У мене після довгого сидіння за ноутом завжди так. А у вас коли? Пишіть у коментарях.